Ой, Боже, всім привіт! Е, дивіться, що я роблю. Будемо робити новосілля для цыплят. Я вже трішки обрізала, тепер треба обрізати далі. Так, шина не працьовита, так що не розказуйте там мені. Зараз обріжу цю сторону, а потім ще треба ту сторону обрізати. Йошки, дрьошки. Ви скажете, болгаркою швидше? Я розумію, що болгаркою швидше, так аби ще вміти нею працювати, було взагалі хорошо. Отак мені легше. Трактористи, комбайнери. <laughs> Пишемо, що це колесо. Ну, мабуть, не тільки трактористи і комбайнери це знають. Я вже пішла не по тій лінії, зараз я не вирізаю. Коротше, пішла де товстіше. Так, ось уже дорізаю. Зараз. О, кому там треба талію е, красиву зробити? <laughs> Вишлю нової пошти. <laughs> Круг. Ладно. Це все шутки, прибаутки. Зараз перевертаю і буду обрізати ту сторону. Оце вже буде цыплятам моїм розгончик. Треба допомога. І поняла. Бочки мої бочки. Ой. Куди тепер? Куди ти його треба поставити? Отак переверну. Давай.
Він оце не згинатиметься, як стоятиме. Не падатиме. Я б така оставила цю сторону. Ну ладно. Ножа уже раза чотири точила. З цієї сторони легше було. О, вже задовбалась його різати. Як його довго різати. Поміняла ножа, думаю, швидше буде. Цыплята вже кричуть, хочуть розгону вже давати. Зараз доріжу. Як хорошо зекономила на сітки. Їм поки підростуть, хватить цього місця. Тоді вже підростуть, перекину їх у курятник та туди, де всі кури, щоб там привикали. Вже й ніж затупів. Ну нічого, доріжу.
Ні, треба йти точити. Все, наточила. Точу тим, що цепи точити, ото тим і ножі точу. Блін, щось і так, не так, і так, не так. Последні штрихи. О! Тепер якось мені треба його докотити туди. Ну, з Богом. <laughs> Бог тут не поможе. Треба, короче, цього сина ждати. Щоб, цього, кажу, щоб допомагав. А може й дотащу. Я ж буду, що, мені все мало чи що. Боже, воно таке важке. Ні, діла не буде. Я сама не справлюсь. Так, потихеньку, помаленьку переверну. На що вам схоже? Зараз буду так котити. Тягнути. Кішка собі. Кішка вирос. Ой, захотіла. А! Так, дотягла. До місця призначення. Все. Тут такий шпоричок хороший.
Що, йду по цыплят? Лапку прищемив. О, дивись зразу як на травичку. Е, крилями як почали шуршати. Зараз треба їм поставлю їсти пити. І треба чимось накрити, бо це петух точно сюди залізе. Ще поб'є курей. Ой, цыплят. Ті манесенький, ті маленький, ті маленький. Так, я поїсти. Кішка не бере, не бійтесь. <laughs> Зараз помию. А мені чимось накрити, зараз я, мабуть, розтягну його. О! Чим його накрити?
Так, обсяг роботи мій на сьогодні завершений. Трішки попрацювали, зробили хорошо. <laughs> Так, в мене залишилися круги із цього, із колеса ті. Що з них можна зробити? А ну пишіть. З оцих кругів. Куди їх можна, що з ними зробити? Пишіть, в кого є які ідеї. Може, вийде зробити? Чи кудись їх пристосувати. Так, я побігла далі, а вам вдалого дня і до нових зустрічей.